Hello, I love you, won't you tell me your name? Hello, I love you, let me jump in your game. Hello, I love you, won't you tell me your name? Hello, I love you, let me jump in your game. She's walking down the street, blind to every eye she meets. Do you think you'll be the guy to make the queen of the angels sigh? Hello, I love you, won't you tell me your name? Hello, I love you, let me jump in your game. Hello, I love you, won't you tell me your name? Hello, I love you, let me jump in your game. She holds her head so high, like a statue in the sky. Her arms are wicked and her legs are long. When she moves, my brain screams out this song.
Ну що, ми домовились з тобою, так? Сідайте, будь ласка. Потрібно дещо серйозно обговорити.
Оксано Олегівно, ну, цей цирк надовго.
Сідайте, будь ласка. А кому здається, що загальні збори загону – це цирк, може собі йти. Стефанія розповіла мені сьогодні дуже неприємну історію. Я, звичайно, їй спочатку не повірила, тому що не могла подумати, що у нашому дружньому колективі взагалі таке можливо. Гадаю, ви і самі знаєте, що я маю на увазі. Я про стосунки між Стефанією і Зоєю.
А какие проблемы?
А, вибачте, будь ласка, а нас через це е, відірвали від шахового турніру?
Саме так. Тому що у цій ситуації я бачу усі ознаки булінгу.
Це неправда. Стефанія бреше.
Ты сядь пока и не мельтеши. Видишь, люди разобраться хотят.
Я не, я не збираюся.
Будь ласка, тихо. Тиша, друзі. Бачу, з таким балаганом діла у нас не буде. Тому пропоную висловитися усім по черзі. Згода? Ми будемо передавати цей м'яч із рук у руки. І до кого він буде потрапляти, той і буде висловлювати свою думку стосовно цього інциденту. Давиде, ти як староста говориш перший.
Ой, Змір, чого я завжди перший? А, окей, а, добре. Е, ну, що я можу сказати? Ну, так, я там не знаю, вони сварилися, щось там не поділили, ну, конфлікти, буває таке. Е, про Стефу нічого не можу сказати. Добра, хороша, вічлива дівчинка, все нормально, але, але, ну, я б на Зою всіх собак теж не, не накидував, тому що вона для нашого загону дуже багато зробила. Вона, наприклад, домовилася з дирекцією, і нам усім поставили москітні сітки нові. Мене цього літа жодна комаха не вкусила. М-м, жодна.
Давиде, але зараз ми розглядаємо зовсім інше питання.
Чекайте, оце питання, те, що ви зараз розглядаєте, це по-вашому питання. Це не питання, у мене питання. У мене на весь блок, на чотири кімнати, один туалет. Це як, по-вашому? Це що, що таке? Це як називається?
Так ти сам в тому туалеті по дві години і сидиш.
Давиде, передавай м'яч далі.
Алекс.
Проблема дійсно є і велика. Я в цьому таборі не перший рік і не перший раз бачу одну і ту саму картину. А саме, як ця невдаха докопується до молодших.
А ты за базар свой ответь.
Да хто ти взагалі така, щоб я перед тобою відповідав? І взагалі, була би ти хлопцем, я б давно би з тобою все порішав.
А чё, так слабо?
Народ, пропоную цій неадекватній оголосити бойкот. Ліза, ти за?
Ну, взагалі, я вважаю, що нам усім має бути соромно. І в першу чергу за наше мовчання. З першого дня Зоя чіплялася до Стефу. І в їдальні, і на стадіоні, і на пляжі. Вона навіть не дала їй переїхати в іншу кімнату до дівчат. Ні, я розумію. Стефа ліпше за всіх малює, краще за всіх складає вірші, але це не привід для її цькування. Ну і взагалі, наступного разу будеш мати справу зі мною, якщо хлопці не можуть дати тобі ради. І взагалі, знайди собі опонента свого віку, дівчинко. Чи що, засала?
Лізо, підбирай, будь ласка, слова.
Sorry.
Оксана Олегівна, ну це брехня. Це, це неправда. Не вірите?
А,
А, а я вам зараз покажу, звідки ваша Стефанія всі ці вірші бере. Чотири сайти в мене є тут, я принесла з собою. О!
Саша, а хорош кудахтать, а? Ну ты видишь, у людей правила. Говорить можно только с мечом в руках. М.
Ерік, кажи ти.
Розумієте, я вважаю, що все не так однозначно. Так, вони сварились, і... І цю ситуацію взагалі потрібно розглядати під різними кутами. Наприклад, я дуже занепокоєний ситуацією, яка склалася в нашому загоні. І взагалі це все неприйнятно. І... Жан, може ти скажеш?
Так, ситуація, звісно, неприємна. А, може, ніхто не знає, але я багато розмовляв з Зоєю з цього приводу. Ось ви зараз накинулись усі на неї і тим самим затискаєте її у кут. Малюєте якимось монстром, а це, можливо, не так. Я вважаю, що нам усім треба заспокоїтись і вирішити це питання мирним шляхом.
Ти лягух об'ївся? Який мир з цією стервою?
Фу, фу. Ви всі такі токсичні, що мене просто нудить від вас. Стефочка ваша, до речі, теж не янгол. І, і, і якби Зоя заздалегідь не приструнила б її, вона б мене.
Так, Олександро, з мене годі. Ти вільна.
Да сильно й хотілося.
Здається, ми відволіклись. Хто у нас наступний?
Ян, давай ти.
Люди, я... Я вас не розумію. Я вас не розумію, чому ви мовчите. Чому ви не помічаєте того, що відбувається? Можливо, можливо, вона хотіла спочатку товаришувати зі Стефою. Але зараз, зараз це все переросло в якесь нездорове переслідування, я не знаю, як це назвати, але вона постійно, постійно зі своєю посіпакою цькує Стефу.
А что ж ты не вписался, женишок?
Я, я, я... А я бачив, як вона нишпорила у неї в речах, а потім вкрала її намисто.
А ты докажи. Это вообще-то мои бусы. От бабушки достались.
Може, ти ще скажеш, що вчора теж нічого не було?
А что было-то? Ты просвети.
Саша тримала її, а ти била. Подивіться на її зап'ястя, подивіться на її зап'ястя. Стефа, не мовчи. Не мовчи, вони мені не вірять. Скажи їм правду. Скажи їм.
Хватит этих дурацких игр. Вы справедливости все захотели? Кто вы вообще такие, чтобы меня здесь судить? Вы забыли, что это мой лагерь. И мой папа здесь главный инвестор. И стоит мне сделать только один звонок. Кстати, Оксана Олеговна, вы в этом месяце зарплату уже получали? Вот ты, например. Как тоналку у меня просить, так все норм, friendly. А как здесь при всех, так все public enemy. А ты, буржуй, конфетки понравились, которыми я тебя угощала? Так это ее были конфеты. Я с ней буду делать все, что я захочу. И вы мне за это ничего не сделаете. А ты вообще сядь, миротворец хренов. У меня на всех, на вас компромат есть.
Слухай, це ж це ненормально.
Давай, відпусти. Я тобі сказала, відпусти бумажку. Відпусти.
Какого? Ты чё, дура бешеная? Да я тебя... Да я вас всех. Я вас всех. Я вас всех, я вас всех, я вас всех. Я вас всех ненавижу! Ненавижу!
Стефанія, навіщо? Ми ж з тобою до цього про все домовились. І мені здавалося, що ти мене зрозуміла.
Що зрозуміла? Що життя – це непроста річ? Що у будь-якій ситуації ми повинні шукати компроміс? Або що у неї впливовий татусь? Дякую за співчуття та вашу глибоку занепокоєність. Але ви все прекрасно бачили. І за ці три тижні ніхто з вас мені по-справжньому не допоміг. Ви були дуже схвильовані, але продовжували мовчки дивитись.
Але Стефанія! Агресію, Стефанія, проблеми не вирішують.
Цю проблему тільки так і потрібно було вирішувати. І мені шкода, що я це зрозуміла занадто пізно. Такі, як вона, розуміють лише силу. А ще Ми тут не загін. Ми не одна сім'я і навіть не зграя. Бо тут кожен сам за себе. Тому, вибачте, мені це все більше не цікаво.
Стефа, зачекай!
Ні, не чіпай її.
Не йди!
Вона вже сама собі може дати раду.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Гаряча собака!